Hi guys! Я снимаю какой стороной я на телефоне. Ну, давайте дальше. У мене, коротше, я вирішила знімати сьогодні так, бо мені ж стало нудно. До мене сьогодні зовсім не приходило ідей, що би такого зняти. І я думала, спочатку я думала, що було б добре зняти обзор на ігру Анджела і обзор на гру Том, мой, там, Басра, Сабвей і салон манікюру, но тут мейкап-салон, але я вдруг подумала, ці ігри любий може скачати на Android, смисл їх знімати. Тим більше, що хтось ці ігри удалив. Певно, мій папа вчора рився і удалив всі. В общем-то, я вирішила зняти дещо інтересне, і зараз ви це побачите. Я знайшла два своїх табелі, ну, звісно, не знайшла, один я знайшла, вот. Один знайшла ось цей за третій клас. Ось за третій А клас. І табель, який я положила одне таке місце за п'ятий А клас, тобто за цей клас. Я вирішила порівняти мої оцінки. Чи збільшились вони, чи зменшилися за цей навчальний рік. Цього року я була відмінницею і в трійки відмінниці попала. Так, добре, давайте подивимося. В цьому класі я не була відмінницею, здається. Давайте відкриємо табель третього А класу і уважненько розгляньте всі. Оцінки зовсім не відрізняються. Ну, давайте відкриємо табель п'ятого А класу і порівняємо обидві оцінки. Я знаю, це дуже темно. І так, я знайшла місце посвітліше. Ось воно. Два. Я вибачаюсь. Я обрала місце посвітліше, ось вони два моїх табеля. І так, давайте почнемо із української мови. І так, перший семестр 8, другий семестр 9 і річна оцінка 9. Третій А клас, п'ятий А клас. Перший семестр 9, другий семестр 10 і річна 10. Ну, як бачите, різниця очевидна. Далі у нас буде читання. І так, перший семестр 9, другий семестр 12 і річна оцінка 10. Я вам прочитаю оцінку з української літератури і зарубіжної літератури. І так, українська література. Перший семестр 11, другий семестр 10, третій семестр річна оцінка 11. І зараз зарубіжна література. Перший семестр 11, другий семестр 11 і річна 11.
Що не теж велика різниця. Але мені в третьому, другому класі, мені наша вчителька завжди знижувала оцінки через те, певно, через те, що вона мене не любила, то що я навчилася говорити, то що я вже дуже всі слова ідеально произносила вже 2 роки. Я ніколи не шепеляла. І 3 роки. 3 роки я вже вчила буквар, 4 роки я вже ідеально читала. Ідеально, і всі букви гарно вимовляла. Того вчителька мене ненавиділа, бо мені на її уроках просто було нудно. І вона винила ще в цьому мене, мої батьків. І вона вчена дуже чесно не посорила. Далі у нас іде іноземна мова, англійська мова, англійська, іноземна англійська. І так, іноземна мова, англійська мова. Англійська. За перший семестр 8, за другий семестр 8, річна 8. І англійська мова зараз за перший семестр 9, за другий семестр 10 і за третій і річна 10. Далі йде у нас математика. За перший семестр 8? А, це в третьому класі. Хоч я вже подумала таке. Добре, математика. За перший семестр 8, за другий семестр 9 і річна 9. І математика зараз, почекайте. Ось я її знайшла, математика. За перший семестр 10, за другий семестр 10, річна 10. Зрозуміло. Тобто вже якось піднялися оцінки, да? Далі. Я і Україна, природознавство і громадянська освіта. Я вам прочитаю оцінки за таке і просто природознавство. І так, 7 за перший семестр, за другий семестр 8, третій семестр річна правильніше 8. Дивимося тут природознавство. За перший семестр 11, чекайте, за другий семестр 10 і річна 11. Громадянська освіта. За перший семестр 9, за другий семестр 11 і річна 10. За перший семестр 12, за другий семестр 12 і річна 12. Етика. Так. Далі у нас іде музика. За перший семестр 10. Почекайте, де вона у нас? Музика, музика, музика. Знайшла музику. За перший семестр 10, за другий семестр 11 і річна 11. Музика зараз в мене. І так, за перший семестр 10, за другий семестр 10 і річна 10. Ну, оцінка трошечки зменшилась, тому що мені скучно робити ці дурацькі проекти. Далі, образотворче мистецтво за перший семестр 9, за другий семестр 9, за третій річна 9. Зараз образотворче мистецтво за перший семестр 11, за другий семестр 11, річна 11. Трудове навчання, ну або художні праці. За перший семестр 10, за другий семестр 9 і річна 10. І так, а ось у нас є от вона, технології тут. За перший семестр 11, за другий семестр 8 і річна 10. Тобто річна оцінка збільшилась тільки на десятку. За другий семестр оцінки однакові. Далі фізична культура. За перший семестр 10, за другий семестр 9 і річна 10.
Фізична культура. За перший семестр 11, за другий семестр 9 і за річна 10. Тобто в мене 9 другий семестр, тому що я не граю в футбол, в баскетбол і таке всяке. От 11, могла б поставити 12, тому що я краще за всього класу. Я отримала найкращий результат. Я отримала навіть десь 13 оцінку, таку оцінку вже немає. За тему таку як гімнастика. 13 десь отримала. Я оцінилася на 16,5 сантиметрів. На 16,5, то не знаю, що це таке. І основи здоров'я. За перший семестр 10, за другий семестр 11, за третій семестр і річна 11. І в мене от тут от основи здоров'я. Не в самому початку. За перший семестр 11, за другий семестр 8 і річна 10. Ну що ж, нічого страшного. На оцінку, на бал. Ось, як ми бачимо ось тут, от, додатковий урок такі як логіка, поетика і урок лісового розвитку, оцінок немає. А ось тут у нас вони є. Ось дивіться. Уроки для стійкого розвитку 12 за перший семестр, за другий семестр 12 і річна 12. Ви ж мене посадили в групу з хлопцями. Дальше і розв'язування задач. За перший семестр 11, за другий семестр 11 і річна, звичайно, як самі розумієте, 11. Ну, трошечки не дотягнула. І ще в мене є такий предмет, як психологія. Психологія. Вот, за перший семестр 10, за другий семестр 11 і річна 11. Рішення педагогічної ради переведено до 94 класу. У п'ятому класі переведено до шостого класу, нагороджено похвальним листом. А от мені хочеться спитати директора, де цей похвальний лист? От всіх з нашої хореографічної групи не нагородили? А мене нічого ні. Якась несправедливість, правда? Можна ж було просто нагородити похвальним листом, це ж не так тяжко. І так, що я ще хотіла? Тут є примітки, ось такі от два гарних табелі. Я, правда, не знаю, чи вам це сподобалося відео і таке інше. Ну, таке якесь, певно, тупе, треба було його раніше знімати, але чогось раніше я не додумалася. Ну, вибачте, що відео на цей раз вийшло таке тупе. Просто в мене немає настроєння. Я серйозно. Хтось видалив недавно скачані ігри. <clears throat> Я там якраз досягнула дуже великого рівня, я хотіла вам показати за один день. За один день. За один день я досягла дуже великого рівня в Анджелі, в тому ігрі Мой 4. І, в общем-то, в мене просто сьогодні немає настрою, і я так вирішила зняти таке от порівняльне відео. Подружка поїхала до бабушки, ми ще не поїхали, тому що папина машина ще на ремонті, того мені не залишається нічого робити, якщо, правильно, як придумати якесь нове відео.
Так що всім пока. І поставте мені, будь ласка, лайк. Отакий лайк. Такий, такий, такий лайк поставте мені, будь ласка. Отакий лайк мені, будь ласка, поставте. Може, хоч він мені підніме настрій. І не забудьте підписуватися. Ла-ла-ла-ла-ла.
Рахунок підписчиків.
І так, я вже зовсім забула про цю рубрику, але сьогодні у нас знову рубрика "Рахунок підписчиків". І смайлик зараз стоїть на ось такий позначці. Я надіюсь, що скоро ця позначка підніметься. Bye!